Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! І так, сьогодні, як я говорив в попередньому відео, ми відвідаємо високогір'я Карпат. Взагалі наша мета – це малина. Гірська, пахуча малина і солодка. От, сьогодні є 2 серпня. І зараз 9 година, 9 годин, 10 градусів тепла. 10 градусів. Ну що я скажу, що вже є і грибники, є і люди, які по малину приїхали. Сьогодні субота, вихідний день. Але спершу я пройдуся грибними місцями, чи є в наявності хоч якийсь білий грибок. Ну, я думаю, що можна зайти, тому саме час зараз недалечко вже повний місяць, і перші біляки вже би мали показуватися на світ Божий. Так. Як завжди, цікаве, фіксуємо. Що ж, я знайшов перші білячки. Ось які вони. Гірські, смачні. Ну, хвилин 5 я гуляю. І це у нас третій грибочок. Так. Ось у нас п'ятий грибок. Так. Що хочу сказати, от 4. Принаймні грибників я бачив більше, як знайшов грибів. А пройшло хвилин, мабуть, 25-30.
Було й начищено, але всі грибочки дрібні. Так, що трошки пройдемося. І, мабуть, треба буде перейти на малину. Знову молодий шостий грибок. Але якість їхня хороша. Грибок номер 7. Номер 8. Ось червоняк який. Беремо і так мало білих. Посушимо. Це у нас, здається, найбільше за сьогодні. А тут так здається. Восьмий. <clears throat> Дев'ятий. О, то можу більше знайти з таким успіхом, як грибників. Десятий. Ну, я навіть не сподівався на таких красочків. Ось вони. Один завалився. Ми його тако підіпремо. О. І того 12. І я повеселішав, що можна знайти більше гриба. А ось і 13-й. О. О.
Ось тако. Ми їх зафіксуємо. Глянув допереду, а там видніється білий і також не маленький. О, 14-й. То я можу нині мінімалку знайти. 20 штук. О. Я дивився, що мені так повезло. Так і білих можна назбирати. То було 14, а стало 18. Ось один. Ух ти, поламався. Ось другий. Ось третій. І ось четвертий. Ітого 18 штук. Ну, ще два грибка я мушу знайти до 20. Фіксуємо першого червоняка в Карпатах. О. Ось і 19-й білий. Малина у нас досить дрібна, ну але збираємо, поки не надоїсть. Поп'ємо трохи водички. Карпатської. Краєвиди Карпат. Збір малини триває, хоч потрохи починає надоїдати. Без коментарів. Грибників вже немає. Хочеться знайти 20-го грибочка. Йду, обійду декілька місць, може пощастить. Ось у нас і 20-й грибок. Класний.
Ой. Так що своє ми знайшли те, що ми хотіли. Несподіванка є й 21-й. І так, завершуємо сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід був пізнавальний. Розраховували ми на малину. Малинки ми підзбирали трошки. І грибів 21 штуку. От показую результат. Такий у нас результат сьогоднішній. Результат може бути. Що хочу сказати? Ну, було грибників багато. Десь 25, в межах 25 штук грибів, то було знайдено грибниками, що почищено, що я бачу. Грибок дрібний, тільки розвивається грибниця. Ну, а вам бажаю більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну і як завжди, пам'ятайте, ліс наш дім, тож бережімо його. А також не копаємо грибочки, вони ж очищують повітря. Ну а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.